Дорогі друзі, тата й мами, у мене для вас чудовий передноворічний подарунок, безкоштовний і дуже потрібний цікавий курс «Щасливе батьківство». Запрошую кожного з вас, у кого ростуть дітки, зареєструватися на безкоштовне онлайн-спілкування на сайті за посиланням у шапці профілю. У закритій групі на Фейсбуці ми проведемо з вами теплу бесіду про нас і наших дітей. Сам курс буде проходити по вечорах о 19 за Києвом у вівторок, четвер, суботу і неділю. І про його початок я оголошу згодом.